П'ятниця, вісімнадцята на годиннику. Працюємо наживо, аби розповісти вам головні новини Тернополя та області. Отож, розпочинаємо. Без реабілітації єдине стаціонарне відділення протезного підприємства закривають, а працівників змушують звільнятися за згодою сторін. Все тому, що держава вирішила припинити фінансування відділення. Втім, працівниці стаціонару проти такого рішення, мовляв, в час війни він потрібен як ніколи. Чому на стаціонар для людей без кінцівок немає грошей? Про це дивіться далі в сюжеті.
Тепер без реабілітації. Єдине на всю Тернопільщину стаціонарне відділення закривають. Працівників змушують звільнятись. А пацієнтам, які перебували на лікуванні, відмовили в обслуговуванні. Йдеться про казенне експериментальне протезно-ортопедичне підприємство. Причина – брак фінансування. Працівники обурюються, що в час війни, коли багатьом потрібні і протези, і реабілітація, відділення припиняє діяльність, а вони позбавлені роботи.
Нас зібрали тринадцятого грудня для того, щоб нам сказати, що у нас йде скорочення, щоб ми підписали документ, що нас попередили за два місяці про скорочення і що стаціонар закривається. Ну, але ну, не дали нам ні наказу, дали тільки документ, який прийшов з, з Міністерства соціальної політики.
Ось цей документ. Тут пише, видатки для надання фінансової підтримки стаціонарам не передбачені. Отже, виходить, що відділення слід закрити, людей звільнити.
Половина колективу.
Єдине стаціонарне відділення у Тернопільській області.
Ми працюємо не тільки на одну Тернопільську область, у нас інваліди є з Львівської області, Закарпаття є. Цього двадцять другого року ми обслуговували інвалідів, у нас були з Миколаївської області, з самої Снігирьовки були. Потім була жіночка з Авдіївки, в якої розбомбили дім, їй зробили операцію в Тернополі.
Директор підприємства розповідає, до дві тисячі двадцять третього року їх фінансувала держава. На рік виділяли два мільйони чотириста сімдесят тисяч. Однак в документі від Мінсоцполітики чітко пояснили, тепер цих грошей не буде. Тому він і прийняв рішення про закриття стаціонару.
За відсутність фінансування, розумієте, ми не можемо, тому що у нас виходить е, утримання ліжкодня десь тисяча вісімсот гривень, або виходить, що якщо місяць пацієнт у нас лежить, він обходиться державі тридцять шість тисяч вісімсот гривень.
Ну, звичайно, держава, можливо, зараз такий час вишукує додаткові кошти, ну і, звичайно, приходиться приймати такі непопулярні рішення.
Чому підприємству більше не виділятимуть грошей, нам пояснили у Тернопільському відділенні Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Кажуть, за минулий рік стаціонар обслужив шістдесят сім осіб. Утримувати заклад з такими показниками нерентабельно. Тому директорам підприємств дали вибір – закрити стаціонар або фінансувати самостійно. Адже вироблену продукцію, протези, продають за гроші.
Інші шляхи фінансування двісті двадцять чи двісті тридцять тисяч гривень для підприємства, це ми таке не потягнемо, тому що взагалі навіть не передбачено за, за затрати, накладні витрати, виготовлення протезу, все в нас стаціонар ніколи не, не вносився.
До речі, в нашій країні діє одинадцять таких стаціонарів. В грудні двадцять другого року Міністерство соціальної політики України вирішили припинити фінансування кількох. Причина така ж, як у нас – мала кількість пацієнтів. Але власники, наприклад, хмельницького підприємства, вирішили зберегти відділення і пацієнтів. Такого ж вирішення очікують працівники стаціонарного відділення Тернополя. Вони рішуче налаштовані усіма способами повернути фінансування, тому звернулися з листом до президента. Їхнє звернення ще розглядають.
У пожежі померла жінка, горіла квартира в багатоповерхівці на вулиці Галицькій. На місці рятувальники виявили шістдесятип'ятирічну жінку без ознак життя. Також евакуювали з будівлі двадцятеро мешканців. У квартирі вогонь знищив речі домашнього вжитку, диван, ліжко, стіл, телевізор і шафу. Причину пожежі встановлюють фахівці. Продовжуємо. На Тернопільщині священик побив вісімнадцятирічного хлопця. Сталося це в Почаєві пізно ввечері. Це побачили перехожі. На місце події прибігли і батьки молодого чоловіка. Вони викликали швидку до пораненого сина, а також поліцію. Правоохоронці повідомляють, що сама подія трапилася в ніч на п'ятнадцяте січня. Поліцейські розборонили священнослужителя юнака та його батька. Відомості вже внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань. За повідомленнями трьох людей – від молодого чоловіка, який постраждав, від його батька, який теж отримав стусани, а також до поліції звернувся і сам священник зі скаргами, що його теж побили. Всіх чоловіків відправили на проходження судово-медичної експертизи. Наразі правоохоронці чекають результатів.
На одній із вулиць, там, власне, знаходилися хлопець з дівчиною. В якийсь момент вийшов чоловік, який сказав, що йому не подобається, що молодий чоловік курить біля хреста, який був поруч. Зробив зауваження, почався словесний конфлікт. Чоловік забіг додому, взяв якийсь предмет, яким і кілька разів вдарив цього хлопця, який отримав тілесні ушкодження. Відповідно, на місце події були викликані працівники поліції.
Він не вперше потрапив у поле зору правоохоронців. Цього ж разу його затримали, бо в квартирі знайшли зброю і наркотики. тридцятичотирирічного чоловіка, скажімо, здали. З ордером поліція перевірила помешкання і тепер за зберігання зброї йому загрожує від трьох до семи років позбавлення волі.
Факт незаконного обігу зброї та наркотичних речовин задокументували співробітники карного розшуку Тернопільського районного управління поліції. За словами правоохоронців, вони отримали інформацію про те, що тридцятичотирирічний чоловік у квартирі зберігає небезпечні предмети. На підставі ухвали слідчого судді Тернопільського міськрайонного суду поліцейські провели обшуки.
Було виявлено та вилучено у раніше судимого тернополянина предмет, зовні схожий на пістолет, та наркотичні речовини рослинного походження у великих розмірах.
Жодних документів на зброю у чоловіка не виявилося. Правоохоронці встановлюють, звідки він взяв заборонені предмети та з якою метою зберігав.
За даним фактом відкриті кримінальні провадження за статтею двісті шістдесят три «Незаконне зберігання вогнепальної зброї» та стаття триста дев'ять Кримінального кодексу України, частина друга «Незаконне зберігання наркотичних речовин».
Поліцейські нагадують, що незаконне зберігання зброї передбачена кримінальна відповідальність, а саме від трьох до семи років позбавлення волі.
Працівники поліції наголошують, що особа не несе жодної відповідальності за добровільну здачу боєприпасів, вогнепальної зброї та вибухових речовин в умовах військового часу.
До інших тем у дві тисячі двадцять третьому на випускників шкіл чекають зміни. Як і минулого року, вони складатимуть мультипредметний тест замість З Н О. Втім, замість трьох обов'язкових предметів тепер матимуть два – українську мову та математику, а третій обиратимуть на власний розсуд. Зареєструватись на мультипредметний тест одинадцятикласники зможуть у квітні, а Д П А цьогорічні учні не складатимуть.
Усі вищі навчальні заклади прийматимуть результати мультипредметного тесту з будь-яких предметів, які здавав випускник. Пояснюю, тобто, якщо учень обрав е, додатковим предметом, е, наприклад, біологію, але вступає на історичний факультет, йому зараховуються бали біології, але разом з тим він буде не в першому пріоритеті, а буде, наприклад, у другому, а буде той вступник в першому пріоритеті, який здавав історію України. Але разом з тим учень може здати свої результати мультипредметного тесту на будь-який напрямок, який він хоче обрати.
Пес Патрон – справжній чотирилапий герой. Він надихає багатьох українців, а для діток і поготів є улюбленцем. Тож юні учасники Тернопільської дитячої студії на чолі з керівницею вирішили зваляти пса Патрона та ще й у натуральну величину. Робота виявилася не з легких, та малеча наполегливо йде до своєї мети. Що виходить і куди планують передати вже зваляного пса Патрона, дивіться у сюжеті.
Ми зараз зробимо язик для нашого пса-патрона. Ми використовуємо для цього вовну в техніці мокре валяння.
А потім цей язик приваляють до решти іграшки. Пса-патрона у натуральну величину взялися робити маленькі учасники студії «Дивотворчики» у Тернополі.
Дуже підтримали цю ідею, бо всім діткам дуже подобається пес Патрон, такий герой, своєрідний символ. І от я конкретно валяла голову. Я дуже люблю валяти голову. Одразу, коли в виробу з'являються очі, він так наче оживає і дуже приємно з ним працювати далі.
Зробили голову, хвоста і починали робити туловище. Потім його вже зробили, зробили задні лапи. Один хлопчик на ім'я Денис почав робити йому ще одну лапу. Я подумала, було б дуже класно зробити ще одну лапу і прикластися до цього діла.
Оскільки реальний патрон – собака-сапер, який виконує важливі місії по всій країні, його валяну копію діти вирішили і відповідно вдягнути.
Пес Патрон, як е, він є ж на сході, його треба вдягнути. І ми хотіли як вдягнути його, бо е, так він був би вигляд гарніший мав.
Цього патрона має бути бронежилет. На... І він, він, той бронежилет, його можна взяти за, так за ручку і понести кудись того патрона.
І, звісно, на бронежилеті буде шеврон чотирилапого героя. Загалом у студії «Дивотворчики» займаються дітки із Тернополя і з інших регіонів України, які постраждали під час війни.
Найбільше мені подобається валяти. Я зваляла е, оленя, я ангела робила з вовни такої. Е, ще я робила такого теж як патрона, але на кульці.
Допомагають створювати іграшку і батьки, адже, як виявилось, не просто зваляти таку іграшку у великому розмірі.
Діти відчули, що це така дійсно цінна буде робота, і вони вирішили, така ідея прозвучала, щоб віддати його Сергію Притулі. Ми хочемо його доробити, щоб він таку користь приніс, щоб, ну, якщо він прийме наш такий подарунок, то щоб він продався, і діти хочуть з користю, щоб ці кошти пішли на користь.
Ольга Щедріна зауважує, усі розміри реального пса-патрона, його породу дізнавалися в інтернеті, аби зробити іграшку максимально точною. Щоправда, трохи перестаралися, адже, схоже, пес-патрон учасників студії «Дивотворчики» вийшов трошки більшим за реального пса-сапера. Робота над валяною іграшкою триває.
Його поранили під Бахмутом. Лікувати привезли у тернопільську лікарню, і саме тут він вирішив одружитися. Микола Гриневич освідчився своїй Наталії давно. А коли вона приїхала зі столиці, щоб нарешті побачити коханого, який воює, її чекав сюрприз – урочиста церемонія одруження. Про емоції молодят та колективу лікарні, який допоміг організувати це свято. Дивіться в сюжеті. Весільна арка, коровай, обручки і наречені – усе це в коридорі лікарні. У Тернополі військовий зробив коханій сюрприз, організував розпис практично у лікарняній палаті. Наталя і Микола познайомилися в інтернеті. Вона жила в Києві, він переїхав туди з Одеси. Через кілька місяців знайомства хлопець зробив коханій пропозицію.
У мене було день народження, він не міг приїхати на день народження, було чи погана погода, чи він на роботі. Він мені вислав подарок, там колечко було. Ну, подарок і плюс колечко. Я питаю, що це таке, він не признається, ну просто колечко. А потім через пару днів чи тижнів він приїхав, зробив пропозицію.
Закохані почали жити разом, а у вересні Микола пішов воювати. З того часу пара і не бачилася. десятого січня під Бахмутом боєць отримав поранення. Лікувати його привезли у Тернопіль. А коли Наталя приїхала провідати милого, тут її чекав сюрприз.
Я їй сказав, бери паспорта, але я, я їй не сказав, що буде церемонія прям.
Організувати виїзну церемонію допоміг персонал лікарні буквально за день. Зараз молодята жартують, що відмовити Наталя не могла, бо тікати до столиці далеко. Та дивляться одне на одного закохано і разом мріють.
Про що ви зараз мрієте?
Про дочку.
Щоб він наконець-то одужав і приїхав додому.
І, звісно, про перемогу України. І хоч таке весілля запам'ятається не лише молодятам, а й усім причетним, є побажання, аби надалі наші захисники і їхні кохані жили в мирній країні.
Народилася нова, міцна сім'я, хоч і в такий військовий час, але ми думаємо, що все буде добре. Діточки їхні вже народяться в мирній, вільній країні.
Любов переможе все, і ця молода сім'я тому доказ. Вітаємо! На цій позитивній ноті я з вами прощаюся. Вірте в перемогу України, залишайтесь на нашому телеканалі і до зустрічі ввечері у підсумках.